Вітаю всіх із Одеси. Я зараз на привозі. Сьогодні 12 серпня. В Одесі всього-навсього 23 градуси, але вдень обіцяють 25. Трішки прохолодніше стало. Ось дивіться, їде 15-й трамвай, тут ще ходить 10-й трамвай до Тираспольської, ну, можна сказати, до центру. Там 3-й трамвай. І далі по Пантелеймонівській ходить ще 5-й, 28-й з Аркадії і з парка Шевченка. Так, а де це всі подівались, не розумію сьогодні. Сьогодні вівторок, якось тут менше людей. Доброго дня. Рачок 700 гривень.
Рачок наше море, Санжейка.
У вас трішки дешевше на вході, трішки дорожче, ніж у вас.
А там почем?
По 800. Ну, це, може, мені так сказали.
На 800 мені теж говорили. У мене отборна і одна
Ага. Да, я знаю, у вас же весь час одна і та ж ціна. А це у вас свіженький короп, так?
Свіжий, да.
Да, 80 гривень. Хто питав, свіжа риба, от бачите, прямо на вході. Кажете, свіжу рибу покажіть. Короп 80 гривень. Так, бачите, і карась 80 гривень. А бичок це свіжий, да?
І то бичок 100 рублів. Живой санжейка, Ірина санжейка, да.
Санжейка. За кілограм 100 гривень, да, і фіріна санжейка також 75 гривень.
Да-да.
А це Дунайку, ну ви прям розпродали все, молодець.
Одна дунайка осталася.
<laughs> Дунайка всього-навсього одна сільодочка. І от хамса 150 і хамса 170. І як бачите, рапани мідії по 150 гривень тут у жіночки. Ну тут от весь час я знімаю на вході, бачите, і свіжа рибка в неї також є, хто питав. Ой, гляньте, по 20 гривень це такі томати, брати на томат, <laughs> так і написано. По 40 гривень є такі помаранчеві, довгі, вперше бачу. Такі прям довгі, бачите, які цікаві. По 30, по 55, по 75, по 40 отакі дрібненькі. По 50, по 55 і по 45. 75 ось такі помаранчеві томати симпатичні. Далі по 40. Ага, так буде краще. По 40 кабачок. І по 30 буряк. По 25 баклажан і по 35, глянь, така морква гарна. І це лимонка, ось така жовтенька. Картопелька 28 гривень, 25 цибулька, 60 рожева цибулька, 150 тут часник і 50 біла цибулька, капі 85, гострий перець за штуку 10 гривень. Такі томати вже, ну ви зрозуміли, по 15 гривень. Так, далі подивимось, що тут цікавого. Дивіться, вже є отаке молоде, прям гарне яблуко, 50 гривень. О, слива по 35 гривень. Так, по 35 там далі бачу кабачок, слива по 50, а отака класна, мені така навіть більше подобається, по 35.
Яка краса! <laughs> Немає слів. Обожнюю котиків. По 40 тут томати, по 30 кабачки, по 35 огірочки і по 30 огірочки, по 25 цибулька, по 25 картопелька. Тут прямо уже все. Виноград викладений красиво, по 70 ось такі гарні персики. А по чому у вас виноград? 130 весь виноград? А це звідки? Вже наш. Ізмаїльський, глянь, такий гарний, нічого собі. А оця порічка по чому? 120. Ще є порічка, якось я думала. А голубіка по чому? І маліна по чому? 200 маліна. Так, от маліна мені, до речі, потрібна. Я захворіла, потім... А бачите, яка гарненька, сухенька, треба буде потім взяти. Вже маліни дуже мало. Якось мені оця голубіка так не допомагає, як малина, коли я хворію. І так, дивимось, що тут у нас. Баклажан 35. Гарного дня, вітаю вас. <laughs> Так, 45 огірочки, 70 такі класні перці, як капі, ну, навіть не знаю, ні, болгарський все-таки не такий, як капі. 45 отакий огірок, покажу вам поближче. По 35 такі помідорчики довгенькі, вже гарні, акція, все по акції.
Да, по акции, по акции. Видишь, по 30 здесь, если что можно.
Вже гарненькі, да. І по 30 можна, зрозуміли, отакі. <laughs> По 50 помідорчики, по 30 кабачок, по 35 баклажан. Там огірочки по 45, рожеві помідори по 60, по 50 помаранчеві. Грибуть люди кукурудзу, кукурудза велика по 15 гривень. Зараз ще ми подивимось, скільки коштує <clears throat> кавун. Кавун та тарбунар по 18 гривень. А ну, гляньте, який класний червоний кавун. Кавун червоний, бджілкам <laughs> подобається. І, до речі, не дуже крупний, що мені також подобається. І по 30 ось така динька, не дуже крупна. Ну, ось такі ціни на моїй улюбленій точці. Як продажа у вас сьогодні?
Продажа пока что отлично.
Гарно все. Отлично, ну я рада за вас дуже. <laughs> Тоді я далі йду, все показала, все познімала. Гарного дня. Угу. Так, ідемо далі. Так, тут по 20 баклажанчик, по 30 помідори, по 45 болгарський перець і по 45 ось такі гірочки, по 60 помідори і по 35. Так, це у нас що цікаве. Дивіться, яблука ось такі червоні по 40 гривень. Хоча вони і непогані, хочу вам сказати. Такі яблучки. Да, нормальні. Не знаю, чому вони по 40, взагалі гарні яблука. По 50 помідорчик чері.
Тут також багато людей, як зазвичай, 50 перці. Продають ось тут, нагадую, грибочки 130 гривень, 110 гривень. Тут завжди, ось тут з опту виходите, завжди гриби продають. По 25, ось такі мілкі помідорчики, по 25 огірочки. І далі я туди зараз вийду, там люди своє продають. Якщо хтось мені щось скаже, там, ну, там у людей немає цінників, то я вам покажу тоді. По 60, гляньте, персик. Прям багато-багато персика. Так, далі йду сюди вже, знаєте, як накритий ринок, так багато людей, прям 45 огірки, 50 червоний цінник, перець болгарський, по 30 кабачочки. Так. По 35 помідорка, по 45 гарний дуже перець. А той по 70 такий червоний-червоний. Далі по 30 кабачочки і по 45 ось такий, гляньте, кольоровий перець. Не знаю, чому падають кабачки у чоловіка.
Хвост на чтобы больше.
Чомусь падають самі. <laughs> Продасться. Добре, по 35 червоний цінник на помідори, бачите?
Помидор очень хороший, не чистый. Дивись, без стержня.
Ага, гарний дуже, да, дійсно немає цієї зеленої серединки, дуже гарний помідорчик.
Дивись. Огурець на засолка.
Прошу.
Дивись такий.
Ага, ой, колючка, все добре.
Колючка. Да.
Колючку я люблю, по 45.
Маленька, да.
Ага, така рожева картопелька по 25 також.
Белорус, хорошую картошку.
Угу, гарна, по 25 ось така.
По 25, морковка, горотелка.
Ого, яка здорова.
Дивись.
І по 25 бурячок. По 20 цибулька. По 20, а скрізь по 25. Цибуля дешевше всього.
39 євро, будь ласка.
Так, показала вам оту чоловіка, він такий люб'язний зазвичай. Бачите, які нормальні ціни. Цибуля по 20.
Приходите покупать.
Приходіть, покупайте, сказала, по 10. Маленький качок. По 90 вже он, є такий виноград більш мілкий. І тут уже, я вже до критого ринку йду. Ну, тут по 16, до речі, такий мілкий кавун. По 75 оцей перчик капі і один в один отак огірочок складений по 45 гривень. По 15 червоний цінник на оцю кукурудзу. Гарно виглядає. І по 16 дійсно, ну, це кавуни поки найдешевше, що я зустріла. Подешевіли помідори по 30 гривень, багато де бачу. А огірок по 35 також гарний. По 40 ось така слива, по 120 гладкий перець і інжирний по 120. Це я вже заходжу у такий риночок, тут начебто продають своє, не знаю. От вроді би це без перекупів продають свій товар люди.
А по чому помідорки?
40 гривен.
А оці огірочки? Так, ладно, я ж вам кажу, тут не всі. От по 40 гривень в неї помідор. Зараз подивимось, може, в когось і будуть ціни. Ага, бачите, по 8 гривень качан капусти. Ой, капусти. Кукурудза по 8 гривень всього. Нічого собі. Чоловік каже, це проста кукурудза. Знаєте, як раніше була отака довше вариться, але вона мені більш подобається. Не ота цукрова, що зараз іде скрізь. По 20 отака мілка картопелька свою тут продають. Так, що тут іще? Кінза по 15 і по 10 цибулька. По 10 ось оця полинь. Так, по 10 зелень. А кавунчики, гляньте, які маленькі, класні, по 18 гривень. По 40 ось тут динька, по 50. Ага, тут прям розділив чоловік отак часничок.
Теперь мне надо сладкий перец купить.
По 30, по 20 і по 10. Дивіться, як гарно все. <laughs> Зрозуміло. Можна навіть купити такі дольки чесноку. Очищений 30 гривень, да, коштує?
І рядом там, і рядом теж це, да.
І той 30, це по 20, це по 15, це по 10. А ось оце скільки?
50, це аджика.
Аджика, ага, 50 гривень. Дивіться, як класно все у чоловіка тут. Розформовано прям своє домашнє. Отакі ціни на чесничок.
Все, да, все, все моє, все моє.
Так, ну я бачу, що це, да. Все виглядає так. А цибулька ваша почем?
Тоже думаю, 30, 50 и 60. Это салатная, это белая, тоже салатная.
Червона. Угу. Ну вона трішки солодкувата, така на смак, да?
Да.
Да? Угу.
Це голландський Марс.
Ага, голландський Марс.
Да, бо він красний, да.
50 гривень. Бачите, ось така.
200 рублей арбажійка. А купив я 2 кілограми, хотів свою зробити, не проросла ні одна.
Угу. Ні. А, ну ясно.
2 кілограми купив, посадив.
Угу. От бачите, як цікаво, мені чоловік все розповів.
А так арбажійка не 200 рублей кілограм.
Дякую, дякую за інформацію. Гарного вам дня. Так, от бачите, як цікаво розповів. Так, я от пам'ятаю в Криму цей ялтинський лук, ялтинську цибулю. Тільки вона була пласка, з якої салат робили. Тут по 10 вся зелень. Немає. Тут, бачите, все пройшла, ні курей, ні гусей, нічого не було. Тому не показала. В Привозі вже продають вишиваночки, хто готується до школи. Цінничка, правда, я не бачу. Тут по 250 маєчки, по 150. Ось такі. А скільки вишиванка коштує? 150 підліток. А, 750. <laughs> Я ж... Так, тут по середньому ряду. Ну, ось тут на критому ринку глянемо, що тут ціни які.
Так, 150 кізіл, до речі. 20 гривень тут кукурудза коштує, 45 перчик, 30 баклажан, 20 кавун, 35 отакий помідор, 40 баклажан, 50 диня, 50 перчик, 70, до речі, он персик. Порічка 120, 250 голубіка. Ціни різні. 70 отакий красивий помідор помаранчевий. По 45 перчики, по 32 види картопельки, по 40 капусту не показувала сьогодні, 25 кабачок, 40 огірок. Так, і далі ось така мілка картопелька по 15. І такі от огірки, бачите, як відібрані по 20 гривень. І навіть є по 35 перець. Де вже з'явилися ці стрючки по 350 гривень. Нічого собі. Так, тут у нас цін немає, як завжди. І дивіться, на цьому куту завжди люди стоять багато. 30 гривень такі помідори, 80 капі. Далі по 40 перчик, по 50, по 50 огірки, по 40 перчик. Так, по 35 баклажан, по 50, по 30 картоплі прям багато, по 35 буряк і по 35 морковочка. Далі по 45 ось оцей перець і по 50 диня. По 25 ось такий кабачок і по 15, по 30. Тут, де домашні ряди, курка домашня, я запитала у чоловіка, по 90 гривень. Чому вона заморожена? Він сказав, заморожують, ну, щоб вона не пропадала, поки вони приїхали її продавати. Зараз запитаю, по чому ці соління, то мені жіночка писала, що вона приїжджала і весь час брала тут ці соління, вони такі смачні. Часник 80 гривень всього. Навіть жіночка каже, я навіть не поняла, чи й правда по 80, дійсно по 80 домашній часник. А от соління, люди питали, соління, капуста зараз квашена коштує 100 гривень, а оці салати по 150. Ось такі ціни. По 80, дивіться, який нормальний такий часник. Домашній, домашній тут у чоловіка. І кури по 90. Тут де домашні, то нормальні ціни. Дивіться, у бабусі тут своє продається малина по 160. Зараз я куплю собі. Я захворіла і мені треба малину. А вона в неї така суха, прям суха, класна, 160 гривень. Якось сьогодні вівторок і людей менше, ніж зазвичай. Не знаю, чому так, не всі ряди працюють. Понеділок, я нагадую, хто не знає, на привозі санітарний день. По понеділкам привоз не працює. І ось оця кутова точка. Так, покажу, персик тут є. Оце внизу по 30 жіночка відбирає, там виноград уже по 100. Далі ця ось такий персик. Абрикос по 80, Аркадія виноград 50.
Яблука мене цікавлять, яблука. Ой, по 10 знову штучка кукурудзи. По 40 отакі яблука, класні яблука також візьму собі. Гляньте, по 40 гривень. Ціна ось оце таке червоне. Да, я також люблю оце червоне, не люблю білий налив, що воно хрустке таке класне. По 80 персики, бачите, люди такі люблять, як і я, яблука. Набирають. І по 45 тут також. Ну, це все я показала. 40 баклажани, 40 перці. От мені яблука цікаві були. Гляньте, огірок по 30, по 50 і кавуни. Глянемо, по чому тут, по 20 гривень. Так, і з цієї сторони тут зараз все засипано виноградом молдавським, мед солодкий, 80 гривень. Супер ціна. Нагадую, сьогодні 12 серпня. Огляд я робила на привозі 12 серпня. Я на цьому буду закінчувати свій огляд з привозом. Зараз іду от напроти, це вже острів, торгівельний центр. Там можна випити каву в сільпо, посидіти, працюють кондиціонери, можна підзарядити телефон. Ну, і між залізничним вокзалом і привозом ось такий класний торгівельний центр. Там є Сінсей, є сільпо. Може, хтось не знає, хто приїхав в Одесу, щоб ви знали, що от поруч з привозом і там є укриття, до речі. Ось так. Дякую, що дивитесь. Всім бажаю мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока.